Травень – прекрасний місяць. Саме в травні квітує найбільше рослин. Це справжній такий показ цвітіння, показ мод. І саме в травні починають квітувати деякі троянди. Але не всі. Що слід зробити з трояндами в травні? Які наші дії? Ну, по-перше, ми маємо слідкувати, щоб на трояндах не було лістовійки, не було попелиць та інших шкідників. Якщо ми бачимо таких шкідників, ми маємо провести обробку. Обробляти можна будь-яким препаратом, призначеним для знищення шкідників. Це може бути Актара, це може бути Актелік, ну, будь-який інсектицид підійде. Дбаємо про здоров'я троянд не тільки від шкідників, щоб на них не нападали, а також від різних хвороб. Слідкуємо, щоб не було іржі, плямистості і борошнистої роси. Обробляємо спеціальними препаратами, якщо такі з'явилися. Я, наприклад, не чекаю, доки з'являться ці хвороби, а проводжу профілактичні обробки. На мій погляд, попередити хворобу набагато легше, аніж її потім лікувати. Можна застосовувати і біопрепарати, якщо ви не хочете користуватися хімією. Можна застосувати Медян Екс, це фунгіцид контактної дії. Він діє безпосередньо на збудники. Також фунгіцид контактної дії з акарицидною дією для захисту плодових декоративних культур з вмістом сірки – це тіорос. Хорус підійде, дивлячись, які хвороби. Ось на зворотній стороні в інструкції завжди вказується, від чого парша, борошниста роса, плодова гниль, мільдю, одіум, борошниста роса, біла і бура плямистість, плямистості листя. От, наприклад, квадріс можна застосувати. Це також системний фунгіцид широкого спектру дії. Він буде протягом 2 тижнів захищати рослини, потрапляє в саму рослину. Також від борошнистої роси, фітофторозу, від бурої плямистості, від гнилі, альтернаріозу і фітофторозу. І також можна використати ще фунгіцид Скор.
Це також фунгіцид системної дії, профілактичної та лікувальної дії для захисту від хвороб. Тут написано, що він для яблуні, груші, персика, томатів і картоплі, але я думаю, що хвороби, борошнисту росу він також впорається і на трояндах. Ось, що стосується інсектицидів, то можна використати ось це два, це біопрепарати Актоверм і бітоксибацилін ВТУ. Це біопрепарати інсектициди проти кліщів та комах-шкідників. Ось. Діють вони, знищують попелиць, кліщі, трипси, вогнівки, совки, молі, ну і багато-багато, великий спектр знищення шкідливих комах. І Актоверм від кліщів, від попелиць, від медяниці, від трипсів, це і від листовійки. Якраз всі товариші, які полюбляють їсти і знищувати наші троянди. Також можна застосувати хімічні препарати, це Твікс, інсектоакарицид. Ось, застосовується він від комплексу шкідливих комах, довгоносиків, і попелиці, і плодожерки, кліщі, трипси. Тобто також весь набір, який є іноді на трояндах. Актелік можна застосувати, вишнева муха, вишнева попелиця, пильщики, кліщі, листовійки і жуки-довгоносики. Ось так виглядає препарат. Це теж препарат системної дії. І Актара, інсектицид широкого спектру дії. Також застосовується він від колорадських жуків, попелиць і плодовий пильщик, яблуневий квіткоїд. Тобто ось цими препаратами можна обробити троянди для того, щоб знищити шкідливих комах. Всім відомо, що для того, щоб заквітнути, рослина використовує дуже багато сил, витрачає дуже багато сил. І для цього, для періоду цвітіння, їй потрібно дуже багато поживних речовин, які вона отримує з ґрунту. Корені всмоктують ці речовини і передають до листя рослинам. Тому не зайвим буде підживити рослину добривом з високим вмістом фосфору, саме для розвитку кореневої системи і сприяння її швидшого розвитку, для того, щоб рослина отримала більше поживних речовин, а відповідно могла гарно квітнути.
Я підживлюю троянди в цей період плантатор, комплексне добриво для позакореневого живлення. Тут є НПК, мікроелементи, амінокислоти, фітогормони і вітаміни. Період цвітіння і бутонізація. Формула 10, 54, 10. Призначення: покращує вегетацію і плодоносіння різних культур, підвищує якісні характеристики врожаю, професійно підібране поєднання макро- та мікроелементів доповнює кореневе підживлення. Спеціальні сполуки амінокислот, фітогормонів та вітамінів допомагають розвитку рослин під час несприятливих погодних умов, стимулюють поділ клітин, виводять із стану спокою сплячі бруньки. Застосування. Плантатор 10-54-10 забезпечить активне і тривале цвітіння рослин, підживлювати кожні 7-10 днів на цій стадії розвитку рослин. Вказано культури, які можна підживлювати. І дуже добре, що тут є прям графік. Дивіться, по періодах показано, в який період який плантатор вносити, починаючи з початку вегетації і закінчуючи достиганням плодів. Склад: азот, фосфор, калій, залізо, Ку це у нас ось склад цього препарату. В пачечці 25 грамів. Це рекомендують розводити ці 25 грамів на 10 літрів води. Як розводимо? Безпосередньо. В банку налила теплу воду. Тепер висипаю вміст пакетика у теплу воду і перемішую до повного розчинення. Добриво схоже на такі білі кристалики, схожі на цукор або на сіль. Ось таке робиться, зараз покажу. Ось таке трошки мутнувате робиться такий розчин. Розчиняються кристалики досить швидко. Тепер заливаю в бачок І долю до 10 літрів. У мене бачок менше, ніж 10 літрів, тому я частину відлила. Я зроблю спочатку на 5 літрів розчин, а потім ще на 5. Ті троянди, які вже розкрили бутони, тобто бутончик лопнув, вже луснув, ті троянди ми не обробляємо вже, не підживлюємо їх формулою 10-54-10. Підживлюємо троянди, ті, які ось в такому стані, де ось ці бутони тільки-тільки набираються. Ось ще в такому стані можна підживити. Ось. От в такому стані троянду підживлюємо. Також в травні необхідно слідкувати, щоб нижня частина куща троянди не була загущена. Якщо є якісь зайві пагони, то їх слід прибирати. Якщо шипшину відбиває від кореня. І ось ті гілочки, які підсохли, і ми їх навесні не встигли прибрати, або за якихось інших причин ми їх не прибрали, все це слід прибирати. Також слід прибирати ось такі сліпі гілочки. Якщо подивитися, то гілочка ось в неї вона ніби така тупікова, вже не буде в неї тут нічого. Ці гілочки, які знаходяться внизу, їм дістається найменше поживних речовин, тому що зараз всі поживні речовини рослина використовує саме для бутонізації і цвітіння. Тож з цих гілочок сліпих вже нічого не буде. І їх можна сміливо прибирати, вони лише тільки витрачають поживні речовини. Ось така сама гілочка тупікова. Ось подивіться, бачите? Край гілочки і все, і нічого вже тут немає, і не буде. Тому ось такі гілки можна сміливо прибирати, от, щоб вони не використовували поживні речовини, які рослина і так зараз використовує інтенсивно. Якщо поламана гілочка, якщо десь суха гілочка лишилася, ось це треба теж прибирати. Єдине, що секатором я це не зможу зробити, тому треба брати пилкою. Пилку. Отакі пеньки треба прибирати обов'язково, тому що саме в них, оце в старій корі, заводяться різні товариші неприємні, шкідники, можуть хвороби тут Отут зберігатися, тому оці пеньки зимувати можуть там собі в комфортних умовах. Тому оці пеньки, сухі гілочки прибираємо обов'язково. Ось покажу ближче. Зрізала гілку. Дивіться, гілочка є, є одна гілочка, є друга гілочка. І ось посередині, подивіться, і бутонів немає. Їх тут і не буде. Тобто гілка не закінчується бутонами. Отакі гілки слід прибирати. З них не буде нічого. Якщо низ троянди загущений, то теж слід його прорідити, тому що недостатнє провітрювання може стати чинником виникнення грибкових захворювань. Троянда має добре провітрюватися, тому все зайве, ті гілки, які йдуть всередину, сліпі гілки, хворі гілки, все прибираємо. Бажаю усім, щоб ваші троянди порадували вас гарним квітінням. І бажаю усім нам миру. І нехай квітне наша ненька Україна. Все буде Україна!